Далеко.
Ні.
Усім доброго времени суток. З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр. І сьогодні я отримав посилку з Харкова, з Люботина. Це черенки винограда. Раніше цим займався в мене батько Sokolman Sergey. А зараз вже буду займатися я, і я вибрав собі такі сорта винограда, технічні і столові, яких немає ні в мене, ні в батька. От і я хотів їх придбати собі. Зараз буде розпаковочка. Подивимось, що мені тут прислали. Будемо їх укоріняти. Зараз в нас 10 березня 2025 року. Я в 2024 році вже зі своєю дружиною укоріняв черенки винограду, але ми їх висаджували прямо в лунку на зимовку. Ось. А в цьому році вже будемо ми проращувати ці черенки. От, і потім я покажу, що з них вийде у нас. Роблю я це вперше. От. Бо, як я вже казав раніше, раніше цим займався батько. Я йому допомагав тільки висаджувати їх в лунку і все, не більше. Так, це в мене черенки груші. Все перев'язано, підписано чи підписано. Волога бумажечка. Ой, вибачте, все як треба. Це ми на зберігання відкладаємо. А це треба обережно все прибрати. Ось так от. Любимая, а мені треба секатор. Або постав на паузу. Ні? Може, він тупий?
Дякую. Так, черенки винограда замовив я їх 90 штук. Ну, і подивимось, яка в мене буде приживаємость, так сказати. Так, усі черенки, дивіться, це кристал. Це, по-моєму, не буду казати нічого, бо я не пам'ятаю, це технічний сорт чи столовий. Я вже не пам'ятаю. Це вже буду я дивитись, бо в мене є запись на бумажечці, які я назви брав технічних сортів, які столових сортів. Так, ну що, це, мабуть, мені треба все попідписувати, бо треба ж їх розв'язувати, бо піде коріння і все інше. То да, треба, мабуть, все підписати. Так. Ну що ж, зараз зроблю паузу і потім продовжу. І так, вже три вида черенків я вже підписав. Оце бажена в мене. Бажена, коротенькі такі. Нізіна і Антоній Великий. Ну, це, мабуть, столовий сорт винограда, бо він такий дуже аж і лоза така велика, і масивна така. Я думаю, що це столові сорти винограда. Оцей столовий сорт винограда. Ну, подивимось. Єдине, що, як я пам'ятаю від батька, пам'ятаю, почки ми розполагаємо вверх догори. От. Робимо технічний зріз. Тут лоза зелена, я бачу. Нормально. Ось. Парафінить. Хтось парафінить, хтось не парафінить. Я пам'ятаю, батька він не парафінив, теж гарний. От. Він не парафінив. От, тому я не буду.
Єдине, що дуже багато людей, вони осліплюють нижню почку. Батько не осліплює, тому що може заєць пробіжати, його, так сказати, задіти. Може хтось пройти, зіб'є. І, наприклад, зіб'ють оці дві почки, оці дві, а третя вже все. Ми її осліпили, і тому нічого не вийде. Тому я залишаю теж, як і батько залишає. І робимо такі прорези. Боятися нема чого. От. І я ставлю його в горшочок в корневін. Ну, краще, звичайно, нож взяти, його обеззаразить, наприклад, спиртом, щоб не занести ніяку заразу сюди. От. Черенки можна ще додатково в растворі марганца, марганцовки, так сказать, промочить, продезинфицировать. От. Ну, будемо робити так. Так. Антоній Великий готов. Да, тут теж гарний. Ну, повторюсь, це я роблю вперше. І потім вже подивимось, що в мене вийде. Подивлюсь, ну, воду, звичайно, залишу десь на сантиметр, не більше. Так, щоб воно покривало трішки тільки цей черенок. Ну, залишати буду я його в хаті. Хата не отаплюється, але зараз у нас вже плюс 14 градусів. Ну, як хату отаплювати можна, але ми не будемо. Плюс 14 в хаті. Ми там не живемо, тільки приїжджаємо сюди. От, тому так це і залишимо.
Потім я вам покажу, що у нас, як проклюнулись черенки, які я садив з жінкою. Та й батько допомагав, до речі, в прошлому році. Ну і заодно подивимось, бо багато скептиків думають, що нічого не вийде. А хтось чекає подивитись, що ж в мене вийшло. Бо самі бояться. Я не боюсь нічого робити, бо треба постійно експериментувати. Ну що ж, на цьому я поставлю паузу, а потім вже продовжу. Ну ось поки я займався цими чубуками, у нас вже і тюльпани розквітли. Ну це, звичайно, жарт. Все, закінчив я їх, так сказати, обрізку, освіжив їм сріз, прорізав тут бороздочки і ставлю в корневін. Ну і будемо дивитись, наблюдати, як в них буде йти процес укорінення. Головне, щоб усі вони були в воді. В воді вони не дуже глибоко, десь на сантиметр, та може на два, мабуть, на два. І, звісно, добре, що цей відерце прозоре, можна все побачити тут. Ага, ось я бачу, один в мене не достає. Все підписано, все зроблено. Будемо чекати, коли воно пробудеться. Дякую за увагу всім. З вами був канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр. Всім мира і добра.